Корнієва хата край села на пагорбку. Сюди ясно світить сонце і свобідно дмуть вітри. Майже під порогом пліт і межа. Поля у Корнія мало. Сад і огород окремо, без заїзду. Марія забрала від Гната свої дві десятини і забрала також корову з теличкою. Корову зараз мусила продати, бо треба було віддати жидові борг. Лишилася теличка, яка стояла в горожині з ліскового хворосту причепі. Більше нічого Корній не мав. Правда, мав Корній добре витяжну гармонію, матроський кльош і кілька з викладеними комірами сорочок. У неділю, свято, одягне кльош, візьме гармонію, залоскоче її в зубах пальцями. Марія з побожністю слухала його гру. Приходили дівчата, парубки і вибивали танці. І йшли дні. З часом прийшлось відложити гармонію, прийшлось відложити і кльош. З руки зняв годинник і повісив його в хаті на цвяшку під образами. Так само прийшлось розлучатись з московською мовою. Залишив собі «да», «вірно», «например», решта по-людськи було. Так тепліше. На господарці щокрок праця, а руки почорніли, набрали селянської цінної шорсткості. Марія гнулась перед ним лозою. Кпини, лайки, стусани, а плакати не смій. Чого ж їй плакати? Не для того рвалася, не для того шукала. Сама винна. Обіцяла і забула обіцянку, не чекала, не вірила в любов, захотіла багатства. Покутуй. А хіба він вірним був? Дотримав обіцянки? В гурті парубків оповідав про чорних муринок, як у Гамбурзі з Метхен гуляв, у Петербурзі справляв африканські ночі. Нічого, Маріє. Весна несе працю. Пригорнеться, пестить, просить. Любий, хороший, позичимо зерна, обсіємо поля, заворушиться, захвилює наша праця. Ну, недобре буде? Сам бачив, куди не кінь порожньо. Минулися макарони, рис, порції, а їсти треба. Марія зготовити потрапить, аби з чого. Почав ворушитися. На службу до Мартина ніяково тепер, треба чіплятися за своє. Задумав поставити клуню і поліз на, в скалу.
Кам'яні стопи міцніші. Одягнувся в лахміття, озброївся ломом, молотом. Марія тішиться. Марії подобається він у лахмітті з молотом. Вернеться від праці, накормить, положить спати, присипляти не треба. Не встигла докінчити «Отче наша», і праця приспала його. Спи, Марія, і ти. Не дармувала також цілий день. Початок зроблено. Корній все більше і більше втягався у працю. На весну обсіяли поля, взялися до мурування клуні. Марія знов почула вагітність. Операція не пошкодила, тішилася. Але боялася сказати Корнієві. А що, як знов пошле до тієї страшної баби? Сказала. Обійшлося ліпше, вислухав, махнув рукою і сплюнув. До цього часу жили на віру. Тепер же сам виявив бажання обкрутитися. Приніс кошик шкаліків, зачавив порося, скликав сусідів, загуляв свадьбу. Марія впертою працею, самовідреченням добилася нарешті права бути законною власністю свого чоловіка. Не чула границь радості. Весь час хотілося кликати це ім'я Корній. А вечором над селом бамкає великий дзвін. Завтра неділя. Марія не може йти на вечірню. Навіщо їй туди йти? Вона ж вже не дівчина. Стане в своїй убогій хатині перед образами, он мати Божа, спомин минулого, згорне на грудях руки і молиться. Родився синок. Марія хотіла назвати по-своєму, але Корній спротивився. Мав на флоті найкращого приятеля Демку. Охрестили Демком. Марії це ім'я не зовсім подобається, але раз так хоче батько. Що вона може проти батька? Коли Демко перший раз закричав, Корній підійшов, подивився, усміхнувся в ус. Ротатий вийшов, гуде порядошно. Марія переконана, що батько захоплений Демком. Інакше й бути не могло. Горне до себе сина, кормить грудьми, шкода молока мало, кепські харчі. Але хайно зберуть з полів, от-от зберуть, Марія просить. Корнію, любий, маєш карбованця? Купи маленьке поросятко, вигодуємо, і на Різдво ковбаска буде. Пішов на ярмарок і приніс у мішку порося.
Марія чим має, кормить його. І за пару неділь уже підсвинок. Доспіває ячмінь, ростуть бараболі, настали жнива. Корнієві поля не особливо вродили, запущені, дерном зарослі, зато на Марійних яка пшениця! Ці вироблені, на них Гнатові сліди ще не затопталися. Марія жне жито, пшеницю, у снопах Демко. Відірветься хвилинку від праці, накормить, втихомирить і жне далі. Пшениця як ліс. Тяжке, золоте колосся гнеться уклоном сходові. Жахкотить сліпуче сонце і смажить зігнуту спину, по загорілому обличчю біжить піт. Не бійся, як була у Гната, не тягнула стільки, гомонять сусіди. Не розуміють вони Марії, але їй байдуже. Сонце сповзає, ховається, Марія жне і жне, сідає роса, Марія не в'яже снопів, а розкладає нажаті жмені по стерні, пов'яже завтра, як висохне. Треба спішити, дожне своє піде на зарібки, жатиме наспіл, на десятий сніп. Зійшов велетенський урочистий місяць. Демко спить у снопах, загорнутий у теплу пелюшку. Марія дожинає, бере сонного Демка і несе поволі свої тягарі та болі додому. Корній не дармує також. Ніяково дармувати, коли жінка рве з останніх сил. Не наймит він уже, а господар. Все більше пізнається смак і радість праці. Відходять і забуваються босяцько-пролетарські звички. Земля втягує своє нутро і наповнює жили разом і ціле єство твердими звичками. Корній чує вже це. Матроство забувається, і він стає людиною. Поволі забуває матюки, переходить на рідну мову, яка вертає йому родинний утулок. Пізно вертається з праці Марія. Корній не кричить, не вимагає тупцяти коло нього. Йди, Марія, відпочинь. Я вже повечеряв, а мати опорала підсвинка. Я й не дров на завтра приготовив. Ні, Марія не йде відпочивати. Вона знайде, за що взятися, але праця для неї тепер не важка. Ті кілька добрих слів відняли всю її втому. А Марія має ще досить і без підсвинка праці. Он малий Демко. Треба покупати, накормити і приспати. Марія бігає, руки мліють від утоми, але лагідна усмішка не сходить з її уст. Не голодний ти, Корнію? Натягнувся досить? Боже, Боже, коли б нам скоріше доробитися чого? Ну, ну, досить, не суши голову, лягай і відпочинь. Як той крикун, верещить? О, ні, він у мене молодець.
Хай росте. Підійшов до сина, подивився і зморщив широку усмішку. Спить? Сказав наостанок і не добавив, як звичайно, сукін син. Не повернувся язик. Украдені на сон години Марія присипляє каменем. Світанком піднімається і наново бадьора. Корній вже набиває грабки, стара жене теличку пасти. Машина праці пускається в рух. На полях рядами півкопи, тяжкі зернисті снопи. Край золотий, край праці й хліба. Сонце любить його, опікає, огріває навколо соняшно і блакитно.